Мої вітання, друзі, і ласкаво просимо на канал "Затишний Всесвіт Спокою". Медитація, яку ми проведемо сьогодні, має чарівні властивості. Вона змінює енергію та дивовижним чином повертає ваше життя на краще. Ця медитація присвячена благословенню енергоцентрів вашого тіла та любові до себе. Для кращого розуміння її суті я хотів би ознайомити вас з основними тезами автора цієї медитації, нейробіолога, всесвітньо відомого психолога та автора численних книг про зміну мислення, виконання бажань і нейропсихологію доктора Джо Диспенза. Деяким людям може бути трохи незрозуміло, як працюють ці практики. Тому, перш ніж розпочати нашу медитацію, я хочу роз'яснити вам принцип її роботи. Якщо ви хочете відразу перейти до медитації, ви можете знайти час її початку під відео у тайм-коді у розділі «Опис». Ця практика схожа на інші медитації Джо Диспенза. Вона зосереджена на ваших чакрах, тобто енергоцентрах у вашому тілі. Ви спрямовуєте свою увагу та енергію на свої чакри, і кожна з них починає активуватися. Кожен енергетичний центр вашого тіла має власну інформацію, частоту, хімічні речовини, гормони та емоції. Все це взаємодіє з навколишніми потоками енергії та інформації. Ознайомитись ближче з роботою кожного енергоцентру ви можете у книзі Джо Диспенза «Надприродний розум» або в інших доступних матеріалах. У цій медитації важливо відключитися від сторонніх думок і почати усвідомлювати енергію навколо свого тіла. Ви перестаєте зосереджуватися на своїх проблемах і на тому, що вас оточує, тобто на матеріальному, і починаєте спрямовувати увагу на потоки енергії навколо вас. Ця медитація приводить ваш мозок у рівновагу, оскільки, спрямовуючи свою увагу на різні енергоцентри у своєму тілі, ви визнаєте їхнє фізичне існування. А коли ви розширюєте свою увагу і відчуваєте простір навколо своїх енергоцентрів, ви взаємодієте з потоками цієї енергії. Ця медитація дає колосальні результати при щоденній практиці, і ви обов'язково помітите реальні фізичні зміни. Вона чарівним чином зцілює тіло і має потужну силу. Проведені дослідження показали неймовірні результати зцілення від різних захворювань. Через кілька хвилин ми розпочнемо медитацію, і ви самі відчуєте зміни. Після цієї медитації рекомендується ще 15 хвилин просто перебувати в розслабленому стані і насолоджуватися цим відчуттям спокою і умиротворення.
Перебувайте у цьому чарівному потоці енергії стільки, скільки хочете. Ваша підсвідомість сама підкаже вам, коли відкрити очі і повернутися до звичайних справ. Виконуйте цю медитацію щодня, і ви побачите неймовірні зміни у своєму житті. Почнемо нашу медитацію. Сядьте рівно і зручно. Руки і ноги не повинні бути схрещеними. Розслабтеся і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і на видиху розслабте все своє тіло. Відпустіть всі тривоги дня. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло поступово стає важким, а м'язи повністю розслабляються. З кожним видихом ви відпускаєте напруження і стрес. Відчувайте, як розслаблення починається з голови і поступово спускається вниз, охоплюючи шию, плечі, руки, грудну клітину, живіт, стегна, ноги і ступні. Зверніть увагу на своє дихання. Дихайте повільно і глибоко, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені, а потім повільно видихайте, відпускаючи все, що вас турбує. Кожен вдих приносить нову, свіжу енергію, а кожен видих забирає всі ваші тривоги і напруження. А зараз направте свою увагу на перший енергетичний центр вашого тіла. Перша чакра вашого тіла знаходиться в області тазу та статевих залоз. Утримуйте свою увагу в цьому центрі деякий час. Відчуйте енергію, що наповнює цю чакру. Усвідомте простір, що оточує ваш перший енергетичний центр у просторі. Ви можете відчути потік енергії навколо цього центру у Всесвіті.
Благословіть його на благо, любов і радість. Змініть частоту вібрації цього центру своїми позитивними емоціями. Наповніть цей простір передчуттям змін на краще. Тепер переведіть свою увагу на другий енергетичний центр. Він знаходиться трохи нижче пупка. Відчуйте цю чакру. Почніть усвідомлювати простір всередині свого тіла, який займає цей енергетичний центр. Сконцентруйте всю свою увагу на цій чакрі і усвідомте простір навколо цього центру. Відчуйте енергію навколо цієї чакри і всього свого тіла у Всесвіті. Подякуйте і благословіть цей центр на все найкраще, на нову інформацію і нову енергію. Ця нова енергія підніме цей енергетичний центр до нового розуму і нового майбутнього. Перебувайте зараз в емоціях радості і любові і направте ці емоції на другу чакру нижче пупка. Дозвольте вищому розуму прийняти цю інформацію і почати позитивні зміни у вашому тілі. А зараз переведіть свою увагу на третій енергетичний центр. Він знаходиться у верхній частині вашого живота, в області сонячного сплетіння. Направте всю свою увагу на цю чакру і відчуйте обсяг простору, займаного цим енергетичним центром у вашому тілі та у просторі. Відчуйте обсяг простору навколо цього центру у просторі і енергію цього простору у Всесвіті.
Прийшов час благословити цей центр новою енергією щастя і радості, енергією кращого майбутнього, спокою і цілісності. Зараз ви можете відчути особливі відчуття у своєму тілі, передчуття чогось особливого і чарівного. Віддайте своєму розуму цю інформацію нового себе і дозвольте полю нескінченних можливостей зробити все за вас. Тепер переведіть свою увагу на четвертий енергетичний центр. Він розташований біля вашого серця, прямо посередині грудей. Утримуйте увагу в цьому центрі. Відчуйте простір навколо цього енергетичного центру у вашому тілі і усвідомте обсяг і енергію простору навколо цієї чакри і власного тіла у просторі. Направте всі свої позитивні емоції і благословіть цей енергетичний центр своєю щирою любов'ю і вдячністю. Дозвольте новій енергії увійти в цей центр і привести ваш розум і тіло до позитивних змін, які обов'язково відбудуться у вашому житті. Наповніть цей енергетичний центр впевненістю і любов'ю. Нехай ваше серце буде відкритим. Відчувайте, як відгукується ваше тіло. Направляйте цю позитивну енергію в цей центр. Тепер віддайте це все полю нескінченних можливостей і своєму розуму та дозвольте їм зробити все за вас, покращити ваше життя і вашу енергію.
А зараз переведіть свою увагу на наступний, п'ятий енергетичний центр, який знаходиться у вашому горлі. Сконцентруйтесь на цьому центрі і відчуйте його всередині вашого горла. Відчуйте енергію простору навколо цієї області своєї шиї у просторі. Прийшов час благословити цей центр на все найкраще для найвищого блага. Відправте всю свою любов, вдячність і позитивні емоції в цей центр. Нехай ваш голос дарує всім навколо тепло, натхнення та спокій, допомагаючи їм знайти гармонію і внутрішню силу. Відчуйте безтурботність, чистоту і енергію, яка йде з глибин самого Всесвіту. Дозвольте цій новій інформації проникнути у ваш розум. Нехай ваше тіло відгукнеться на новий розум. Все буде так, як ви хочете. Тепер переведіть свою увагу на наступну, шосту чакру вашого енергетичного центру. Цей енергетичний центр знаходиться між верхньою частиною вашого горла і задньою частиною голови. Відчуйте цей центр у своєму тілі. Усвідомте простір навколо цього центру. Налаштуйтеся на частоту цього простору. Відчуйте енергію навколо цього центру у Всесвіті. Відчуйте енергію за межами своєї голови.
Прийшов час благословити цей центр новою інформацією і позитивною енергією. Дозвольте матеріальному світу відгукнутися на нові знання і новий розум. Нехай усі позитивні зміни та енергії наповнять ваше життя. Відпустіть все це в поле можливостей з вдячністю, відчуттям спокою і впевненості. Прийшов час переключити свою увагу на сьомий енергетичний центр. Він знаходиться позаду ваших очей в центрі голови. Утримуйте увагу в цій області свого тіла. Відчуйте енергію навколо цього центру у просторі. Відчуйте енергію простору навколо вашої голови. Благословіть цей енергетичний центр на все найкраще. Дозвольте вашому тілу прийняти ці позитивні зміни. Відчувайте, як відгукується ваше тіло на нову інформацію. Відчуйте сильні емоції вдячності, гармонії і всього найкращого. Цей центр подарує вам молодість і життєву силу. Віддайте цьому енергетичному центру всю свою вдячність і відпустіть все це в поле можливостей. Нехай ця нова енергія втілиться у матеріальному світі.
А тепер переведіть свою увагу на простір над своєю головою. Саме тут знаходиться портал, який веде від енергії до матерії. Утримуйте свою увагу в області на кілька сантиметрів вище вашої голови. Уявіть, як цей центр наповнюється енергією щастя і вдячності за всі ваші здійснені бажання, за все, що вже здійснилося. Відчуйте ці всі емоції в реальному часі, усвідомлюючи, що ви точно отримаєте все, що хочете. Всі зміни у вашому тілі, вашому оточенні і реальності вашого життя, все те позитивне, про що ви мрієте, вже здійснилося. Проживайте ці емоції з відчуттям щастя, спокою, рівноваги і розуміння того, що все можливо. Відпустіть все це у поле можливостей і насолоджуйтеся усвідомленням простору навколо всього свого тіла, навколо всіх енергетичних центрів у просторі. Відчуйте енергію всього простору за межами свого тіла. Прийшов час відповісти на питання, що ви хочете змінити, ким ви хочете стати, чого ви хочете в цьому житті. Прийшов час створити своє майбутнє, і все, що ви створили, буде відправлено в поле можливостей. Всесвіт виконує все найкращим і природним чином для вас. Бажане втілиться у реальності. Енергія втілиться у матерію. Якщо ви прагнете створити щось неймовірне, ви повинні відчувати себе безмежними, відчути всю глибину цього процесу. Нехай ці піднесені емоції супроводжують вас до кінця цієї медитації. Після цієї медитації ваше тіло вже вийде з новою частотою і новою енергією, а нове поле навколо вас створить найкращі події для виконання всього, що було задумано вами.
У своєму розумі ви можете створювати своє ідеальне майбутнє. Зосередьтеся на своїх позитивних намірах і дозвольте їм наповнити вас енергією. Побудьте ще трохи в цьому стані щастя, гармонії та внутрішнього спокою. Коли будете готові, повільно відкрийте очі і поверніться в теперішній момент. Після медитації не поспішайте, залиштеся ще на 15 хвилин у цьому розслабленому стані, насолоджуючись відчуттям спокою, піднесеного настрою та умиротворення.